Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 10 листопада 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як вкривати на зиму молоді саджанці винограду. В даному випадку мова піде про однорічні саджанці винограду, що саджалися у жовтні та на початку листопада поточного року. Вкриваю саджанці я землею. Це найпростіший та найнадійніший спосіб. Саджанець вкривається наступним чином. Сам саджанець вкриваю пластиковою пляшкою. Дірок робити в пляшці не потрібно. Кришку відкручувати на пляшці також не потрібно. Пластикова пляшка слугує захистом від механічних ушкоджень для молодого саджанця винограду. Для того, щоб була змога зрозуміти, де знаходиться саджанець, поруч встановлюю невеличкий кілок. Після чого вкриваю саджанець землею. Вкриваю приблизно на 5-7 см вище рівня пляшки. Для даного однорічного саджанця винограду цього буде цілком достатньо. Як бачите, вкривати на зиму молоді саджанці винограду дуже просто, немає нічого складного. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як вкривати молоді саджанці винограду. Бажаєте знати, як вкривати виноград на зиму? Рекомендую до перегляду ось це відео.